Вища істина внутрішніми змаганнями із триборства відкрили сезон у секції зі східних єдиноборств Сумського палацу для дітей та юнацтва. Каратисти, яких готують тут, виступають в одному з найважчих стилів – кіокушинкай. Він є чи не найжорсткішим. Як сумські хлопці та дівчата входять у тренувальний сезон? Далі у нашому сюжеті. Кіокушинкай – це опозиційний стиль в карате, створений японцем Масутацу Ояма після Другої світової війни. На противагу базовим принципам карате без контакту. У кіоку заборонені удари в голову та шию руками, ногами ж – фул-контакт. У Сумах про цей стиль вперше почули на початку 90-х. З того часу і поширюють на Слобожанщині. Школи кіоку сьогодні є в обласному центрі, Ромнах, Білопіллі та Лебедині. Тонни медалей – не самоціль, головне – масовість.
Если дети начнут делать утреннюю зарядку, это, наверное, там, скажем, вот все, кто пришли, начнут делать утреннюю зарядку, это будет гораздо важнее, чем подготовить одного какого-то чемпиона.
Сьогодні вихованці Олександра Шевченка складають базові нормативи: віджимання, присідання та робота на прес. Це основа фізичної підготовки каратиста. У ході такого тренувального заняття діти змагаються радше не одне з одним, а з собою. Василь Диченко, приміром, кілька місяців тому зміг віджатися 865 разів безперервно за 2 години. І це не межа. Мрія ж у хлопця – чорний пояс.
Зеленый пояс – это уже ты достиг чего-то высшего. Желтый – это, ну, когда солнце взошло, и ты можешь заниматься дальше. Тебе уже больше выходит ударов, блоки всякие. Черный – это уже ты можешь стать учителем и тренировать других.
Вправні каратисти є і серед сумських дівчат. Діана у цьому виді спорту майже половину життя – 6 років. Згадує, набуті навички застосовувала і на практиці для самозахисту від нав'язливих хлопців.
Начали приставать там, я як я сначала словами пыталась, а потом уже поняла, что нема дела дальше разговаривать, и началась драка. Только лоу-кик ударила, він согнувся.
Результати перших внутрішніх змагань з триборства протягом сезону будуть точкою відліку для прогресу каратистів. А вже за тиждень на послідовників справи Масатуце Оями чекають офіційні змагання – чемпіонат області. Дмитро Шпірко, Антон Загайко. На часі. Спорт.